Що таке війна? Війна – це озброєне протистояння. Однак лише цим війну охарактеризувати не можна. Війна – це і страх людей, повне руйнування міст, домівок, пам'яток. Війна – це коли забирають найдорожче – у матерів дітей, у дружин чоловіків, у людства життя. На жаль, це мерзенне слово в повній своїй силі двадцять четвертого лютого близько п'ятої години ранку торкнулося й України. Росія завдала ракетних ударів по території України та розпочала повномасштабне вторгнення. Збройні сили України, сили територіальної оборони та весь український народ продемонстрували небувалу силу, мужність, патріотизм та згуртованість, показуючи всьому світу свою незламність та хоробрість. Одним із важливих аспектів перемоги є забезпечення населення та військових лікарськими засобами. З початком війни українці вимушено зіткнулися з проблемами у роботі аптек та нестачею певних ліків у них. За даними Державної служби України з лікарських засобів та контролю за наркотиками, найбільшим попитом користувалися лікарські засоби для лікування артеріальної гіпертензії, протизапальні, протизастудні, анальгетики, антибіотики, препарати для лікування цукрового діабету, а також психолептичні препарати, антисептики і дезінфектанти. Серед виробів медичного призначення найбільшим попитом користувались перев'язувальні матеріали, предмети догляду за хворими та вироби й комплектуючі для введення ліків. Отже, студенти гуртка фармацевтичної хімії вирішили дослідити, які саме найменування із зазначених груп лікарських засобів користувались найбільшим попитом. Пошукова робота проводилась в ряді аптек міста Черкаси.
Наразі наші військові мають нагальну потребу у цих засобах, оскільки під час інтенсивних тренувань та носіння важкої амуніції на тілі м'язи піддаються подвійному виснаженню, виникають розтягнення, запої м'яких тканин та неймовірний біль у спині. Тому далі ми розповімо про дієві та популярні мазі, які наші захисники використовують в першу чергу при цих станах. Артрокол гель, діюча речовина кетопрофен, належить до групи нестероїдних протизапальних засобів, похідних арилпропіонової кислоти. Механізм його дії пов'язаний з пригніченням синтезу простагландинів, чинить місцеву знеболювальну, протизапальну, антиексудативну дію. Мазь доктора Тайса з живокостом. Діючі речовини – настойка живокосту і токоферолу ацетат. Дія лікарського засобу визначається компонентами, що входять до його складу. Основними діючими речовинами кореня живокосту є алантоїн, слизові і дубильні речовини. Вони зумовлюють протизапальний, болезаспокійливий ефект, сприяють формуванню кісткової мозолі. Алантоїн регенерує епітелій, зменшує болісність. Вітамін Е посилює ефект алантоїну, поліпшує живлення клітин, захищає їх, їх від руйнування.
Дип Реліф гель, діючі речовини ібупрофен і левоментол. Це комбінований препарат для зовнішнього застосування, що містить ібупрофен з ментолом природного походження. Ібупрофен – похідна сполука фенілпропіонової кислоти, є представником групи нестероїдних протизапальних препаратів, має знеболювальну протизапальну дію. Дія левоментолу, оптичного ізомеру ментолу, зумовлена рефлекторними реакціями, що пов'язані з подразненням чутливих нервових закінчень шкіри. Препарат чинить відволікаючу, подразнювальну дію та полегшує біль. Диклофенак гель п'ятивідсотковий – це нестероїдний протизапальний засіб для зовнішнього застосування групи похідних фенілоцтової кислоти. Препарат має виражені місцеві протиревматичні, знеболювальні та протизапальні властивості, що зумовлено пригніченням синтезу простагландинів, медіаторів болю та запалення. При запаленні, спричиненому травмами або ревматичними захворюваннями, диклофенак призводить до зменшення болю, набряку тканин та скорочення періоду поновлення функцій ушкоджених суглобів, зв'язок, сухожиль і м'язів. Німідгель, діюча речовина німесулід, це нестероїдний протизапальний засіб, селективний інгібітор циклооксигенази два. За протизапальною активністю німесулід в еквімолярній концентрації у початковій стадії запалення прирівнюється до індометацину та піроксикаму. При зовнішньому застосуванні спричиняє зменшення або зникнення болю у ділянці нанесення, у тому числі болю у суглобах, зменшує ранкову скутість і набряклість суглобів.
Студенти-гуртківці дослідили, що під час війни найбільшою популярністю користуються такі заспокійливі лікарські засоби. Перший – це біфрен. Седативний препарат показаний при астенічних і тривожно-невротичних станах, страху, неспокої, тривожності, неврозі нав'язливих станів, психопатії, при безсонні та нічному неспокої, при зниженні інтелектуальної та емоційної активності, при профілактиці стресових станів, також перед операціями та болючими діагностичними дослідженнями, а у дітей при заїканні. До складу препарату входить діюча речовина фенібут. Це похідне гамма-аміномасляної кислоти, що покращує біоенергетичні процеси у головному мозку та справляє анксіолітичну і ноотропну дію. Фенібут може подовжувати і посилювати дію снодійних лікарських засобів, нейролептиків, протиепілептичних та протипаркінсонічних лікарських засобів. Серед інших препаратів, популярних у цей час, можна виділити барбовал, валокордин і корвалол. Це комбіновані засоби з компонентами, що підсилюють дію один одного та спричиняють спазмолітичну, заспокійливу і снодійну дію.
Заспокійливі ліки для дітей. У життя багатьох українських дітей війна увійшла своїм жахіттям. Скільки дітей пережили бомбардування, були свідками бойових дій, бачили те, чого би діти ніколи не мали бачити. Скільки родин мусило покинути рідні домівки, частина дітей втратили рідних. Війна несе страждання, події війни мають психотравмуючий вплив, відтак залишають рани в душі дітей. Ці рани проявляються тривогою і страшними снами, спогадами, що приходять у свідомість непрошено і викликають емоційний дистрес. У більшості дітей ступінь і тривалість вираженості цих симптомів не є такими, що мова йде про посттравматичний стресовий розлад. Більшості цих дітей чутлива турбота рідних та грамотна психологічна допомога можуть допомогти цим ранам загоїтися. Для того, щоб стан дитини якнайшвидше стабілізувався, психологиня Світлана Ройз радить дорослим постійно відповідати на запитання дітей, адже діти потребують пояснень. Ці запитання повторюватимуться кілька разів, але відповідати на них потрібно весь час, коротко та без подробиць. Дитина не має бути присутня при перегляді новин та розмовах про смерть і вибухи. Їй важливо чути слова «зараз ми в безпеці». Наскільки це можливо, потрібно відновити розклад дня й те, що було звичними діями в сім'ї. Також дітям потрібно грати та комунікувати з іншими дітьми, адже гра – це природний механізм стабілізації. Абсолютно нормально, коли дитина грає в одну гру з зацикленим сюжетом, якщо повертається до тих ігор та мультфільмів, у які грала та котрі дивилася кілька років тому. Так вона намагається повернутися до нормального стану. Під час війни заспокійливі можуть знадобитися навіть дітям, але пропонуючи їм різноманітні препарати, треба бути обережними, щоб не нашкодити їхньому здоров'ю. Основними препаратами, які можуть застосовуватись як дорослим, так і дітям, є валеріана, барбовал, валокордин, корвалол. Дозування: валеріана худеньким дітям десяти-шістнадцяти років п'ять-сім крапель, за умови звичайної ваги десять крапель. Барбовал, валокордин, корвалол худеньким дітям десяти-шістнадцяти років три-чотири краплі, звичайна вага п'ять крапель, худеньким дітям шістнадцяти років і старше десять крапель, за умови зайвої ваги п'ятнадцять крапель. Водночас, якщо за допомогою цих ліків не вдається впоратися з тривогою та заспокоїтися, краще звернутися до спеціаліста. Найчастіше педіатри призначають наступні лікарські засоби для дітей: тенотен дитячий, нервохель таблетки, новопасит розчин, нотта краплі оральні, домікінд таблетки, седавіт сироп, кіндінорм гранули. Їх дозування та спосіб застосування для дітей детально описано в інструкції по застосуванню.
Панічна атака в умовах війни. Як діяти? Панічна атака – це сильний і раптовий приступ страху, коли немає реальної загрози чи видимої причини. Супроводжується шаленим викидом адреналіну в кров і відповідними фізичними реакціями. Під час війни панічні атаки почастішали серед підлітків і дітей. Тож варто навчитись розрізняти симптоми панічної атаки і знати, як діяти, якщо ви стали свідком нападу паніки. Симптоми панічної атаки. Раптовий початок. Панічна атака може спіткати вас в метро, за кермом, в маршрутці. Людині дуже страшно, вона каже про страх смерті, відчуття нереальності того, що з нею відбувається. Людині може здаватися, що вона от-от втратить свідомість. Прискорене серцебиття, важкість у грудях, відчуття нестачі кисню, холодіють руки, у голові паморочиться, потемніння в очах. Із панічною атакою можна впоратися, знаючи потрібні техніки і прийоми. Також важливо пам'ятати, що жодна панічна атака не закінчується смертю. Зазвичай вона минає через п'ять-десять хвилин. Важливо! Напад можна зупинити тільки на самому початку, коли тривога з'являється, і саме тоді це має сенс, до того моменту, як думки в голові вже перекрутилися і всередині все досягає кульмінації. Техніка, що нормалізує дихання та серцевий ритм. Дихання в паперовий пакет. Повільні, безперервні вдих та видих. Вдих краще носом, видих ротом. Дихання в руки, складені човником, за тією ж методикою, та дихання в подушку. Техніка пульт. Це одна із дієвих технік заземлення. Ми можемо перемкнути нашу увагу тіла і мозку на певні дії, наче скористатися пультом та позбавитись фіксації на неприємному. Уважно подивіться навколо і знайдіть і озвучте п'ять речей, які ви бачите, чотири речі, до яких можете доторкнутися, три речі, які ви зараз чуєте, дві речі, які можете понюхати, та одну річ, яку можете спробувати на смак. Техніка формули СТОП. Екстрена формула СТОП для зупинки початку нападу. С. Стоп. Сказати собі це чітко, ясно, не думаючи, що це означає і навіщо. Т. Тіло. Змінити фокус уваги на тіло. Заземлення плюс повільне діафрагмове дихання. О. Огляд. Фокус уваги з тіла на навколишнє середовище. П. Позитивна установка. Фокус назад у свої думки. Установка ніби «все добре, катастрофи немає, я в нормі, це просто фантазії, я спокійна, я не боюсь». П. Перемикання на будь-яку звичайну для себе дію, на щось повсякденне, що робили би поза нападом паніки. Якщо панічні атаки стали досить частим явищем, варто звернутися до лікаря та застосовувати лікарські засоби валеріани, барбовал, валокордин, корвалол у дозах відповідно до вікових груп. Саме ці лікарські засоби, як показали наші дослідження, найчастіше запитувались в аптеках як заспокійливі та снодійні.
Лікарські засоби, які найчастіше використовують під час війни проти застуди та грипу. Застуда та грип є найпоширенішими захворюваннями серед людей. Середньостатистична доросла особа занедужує застудою від чотирьох до шести разів щороку, а дитина від шести до восьми разів. Пік захворюваності припадає на зиму. З настанням осені статистика захворювань починає збільшуватись. Тому в цю пору року потрібно з особливою увагою ставитися до вибору медичних препаратів. За результатами пошукової роботи ми з'ясували перелік лікарських засобів, яким українці надають перевагу у воєнний час. Амізон відноситься до противірусних засобів для системного застосування. Добре відомий препарат, який застосовується для лікування грипу та застуди. У складі комплексної терапії використовується для лікування ангіни, менінгіту та пневмонії. Призначається дорослим та дітям від шести років. Дітям молодшим за цей вік можна давати амізончик, сироп на основі амізону. З плюсів препарату можна відзначити широкий спектр показань, наявність дорослого та дитячого дозування, доступну ціну. До мінусів віднесемо неоднозначне ставлення лікарів до препарату та неможливість використання його людям, що мають захворювання щитоподібної залози. Гропринозин. Діюча речовина інозин пранобекс. Відноситься до протимікробних та противірусних засобів для системного застосування. Противірусний засіб, що також виступає імуномодулятором. Використовується для лікування ГРВІ, гепатитів та інших вірусних захворювань. Дозування підбираються індивідуально та залежать від багатьох факторів: вік пацієнта, маса тіла, діагноз та ступінь тяжкості симптомів. Плюси: нормалізує клітинну відповідь за затвердженням виробника, пригнічує синтез, синтез вірусу. Мінуси: висока вартість, неоднозначне ставлення лікарів, велика кількість протипоказань, гіркий смак та великий розмір пігулки. Фармацитрон. Діючі речовини: парацетамол, фенілефрину гідрохлорид, кислота аскорбінова. Комбінований засіб для лікування симптомів грипу та застуди. Випускається у вигляді порошку для приготування гарячого напою. Активні компоненти, що входять до складу, знижують температуру, трохи полегшують важке дихання та потенційно підвищують стійкість організму до інфекцій. До плюсів препарату можна віднести доволі швидке полегшення симптомів та зменшення інтенсивності запалень завдяки парацетамолу. Недоліки: висока вартість, усуває лише симптоми, може спровокувати алергічну реакцію, не підходять дітям. Колдрекс. Діючі речовини: парацетамол, фенілефрину гідрохлорид, кислота аскорбінова. Ще один популярний препарат для приготування гарячого напою. Як і фармацитрон, спрямований на усунення симптомів, а не на лікування застуди. Підходить для використання в якості швидкої допомоги, щоб стабілізувати стан. Переваги препарату: помірна ціна, помітне полегшення симптомів застуди. Недоліки: викликає сонливість, може викликати алергію, не підходить для дітей, не лікує застуду.
Очні краплі. Військові дії, евакуація, ракетні удари, перебування в непристосованих укриттях можуть стати причиною запалення органів зору, яке супроводжується сухістю, почервонінням та виділеннями різного кольору, та болем – ознака того, що варто придбати краплі для очей від інфекції, мазь, гель. Сучасні медикаменти мають протизапальний ефект, антибактеріальний, противірусний та інші, які допоможуть швидко усунути причину хвороби. Крім того, підібрати препарат можна як дорослому, так і дитині, адже усі очні інфекції бувають чотирьох типів – мікробні, вірусні, грибкові, викликані найпростішими організмами. Попри таку різноманітність, чимало захворювань маскуються під звичайний кон'юнктивіт. І якщо ви звикли, що його лікування не потребує звернення до лікаря для виявлення справжньої причини хвороби, то наражаєте себе на небезпеку. А інфекційні захворювання очей лікувати набагато складніше, коли вони прогресували. Види засобів від інфекцій очей. Антибактеріальний засіб від інфекцій очей. Лікування запалення, яке спричинив бактеріальний збудник, часто складніше за лікування вірусного захворювання, коли достатньо крапель для очей проти інфекцій на три-п'ять днів. Причина бактеріальних інфекцій – це стафілококи, стрептококи, гонококи та інші типи бактерій. Вони вражають органи зору і дорослої дитини. Серед них характерних ознак цього типу це запалення, сухість ока, виділення з очей жовтого або сірого кольору. Аби усунути причину хвороби, офтальмолог призначає для лікування антибіотик. Краплі для очей від інфекцій цього типу, крім боротьби зі збудником, також добре очищують очі від гнійних виділень. Левоміцетин. Діюча речовина – хлорамфенікол. Лікарська форма. Краплі очні нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка. Фармакотерапевтична група. Засоби, що застосовуються в офтальмології, антибіотики, хлорамфенікол. Показання: кон'юнктивіти, кератити, блефарити. Сульфацил. Лікарська форма. Краплі очні, фармакотерапевтична група. Засоби, що застосовуються в офтальмології, сульфаніламіди. Показання: інфекційно-запальні захворювання очей, спричинені чутливими до дії препарату бактеріями, кон'юнктивіт. Протигрибкові засоби від інфекцій очей. Грибок – одна з розповсюджених причин запалення ока. Краплі для очей від інфекції цього типу часто потрібні тим, хто користується контактними лінзами. Печіння, свербіж, почервоніння – вірні ознаки грибкового зараження. Для лікування застосовують насамперед антимікотичні засоби від інфекцій очей, адже вони усувають не симптоми, а причину хвороби. Якщо виявляється, що запалення має ознаки інших захворювань, залежно від його виду, офтальмологи виписують і антибактеріальний, протимікробний чи противірусний тип крапель для очей проти інфекції. Окомістин.
Лікарська форма – краплі очні, вушні, для носа. Показання: у комплексному лікуванні інфекційних процесів попереднього відділу ока, спричинених грампозитивними і грамнегативними бактеріями, хламідіями, грибами та вірусами, чутливими до окомістину. Тобрекс. Лікарська форма – краплі очні, фармакотерапевтична група. Засоби, що застосовуються в офтальмології, протимікробні засоби, антибіотики. Показання: лікування зовнішніх інфекцій ока та прилеглих тканин, викликаних чутливими до тобраміцину патогенними мікроорганізмами. Візин. Лікарська форма – краплі очні, розчин. Фармакотерапевтична група. Засоби, що застосовуються в офтальмології, протинабрякові та антиалергічні засоби. Симпатоміметики, що застосовуються як протинабрякові засоби. Показання: симптоматичне тимчасове полегшення вторинної гіперемії очей унаслідок помірного подразнювального впливу та алергічного кон'юнктивіту.
Перша допомога на полі бою. Бойові дії спричиняють велику кількість уражень людського організму, і найчастіше це відкриті рани. Правильна обробка ран – це основа першої медичної допомоги при травмах. Вона перешкоджає виникненню ускладнень і значно скорочує час загоєння ран. Для обробки рани на полі бою потрібні розчин йоду та стерильні перев'язувальні матеріали. Перев'язку рани слід проводити за можливості чисто вимитими руками. Якщо рана сильно кровоточить, то спочатку треба зупинити кровотечу, а вже потім починати її перев'язку. Шкіру навколо рани необхідно двічі-тричі протерти марлевим тампоном або ватою на паличці, змочивши їх попередньо дезінфікуючим розчином, розчином йоду, перекису водню, хлоргексидину тощо. Це ефективно запобігає проникненню мікроорганізмів у рану з оточуючих її ділянок шкіри. За відсутності йоду або іншого антисептика при наданні першої медичної допомоги рану треба зверху просто прикрити стерильною марлевою серветкою, на яку покласти шар вати та перев'язати всю рану бинтом. Рану не можна промивати водою, спиртом або розчином йоду. Вода може додатково інфікувати рану, а дезінфікуючий розчин, потрапляючи в рану, зумовлює загибель клітин та спричиняє значний біль. Не можна її також засипати жодними порошками або накладати на рану будь-яку мазь чи класти безпосередньо на неї вату. Якщо з рани виступають назовні тканини мозку або петлі кишечнику, то їх зверху прикривають стерильними марлевими серветками та не туго бинтують, але в жодному разі не вправляють всередину.
Не можна прибирати з рани згустки крові, сторонні предмети, бо це може спричинити додаткові пошкодження тканин, нервів, судин і сильну кровотечу. При обширних ранах кінцівок поранену кінцівку необхідно іммобілізувати. При першій можливості необхідно евакуювати пораненого із зони бойових дій для подальшого лікування та відновлення.
З самого початку збройної агресії російські окупанти обстрілюють та знищують ключові об'єкти інфраструктури нашої країни. Зокрема, йдеться про обстріли бригад швидкої медичної допомоги, аптек, аптечних складів, якими доставляють життєво необхідні ліки. На тимчасово окупованих територіях російські військові обмежують доступ громадян до життєво необхідних ліків та відмовляють у медичному обслуговуванні. Крім того, продовжують блокувати гуманітарні конвої, які могли б доставити ліки на ці території. Гостро стоїть питання доставки ліків у міста, де тривають активні бойові дії. Але нас не зламати. В умовах війни ведеться активна та масштабна волонтерська кампанія. Щоденно в усіх регіонах України ведеться робота в медико-логістичних штабах. Там волонтери проводять збір, сортування та пакування лікарських засобів з подальшою доставкою в області ведення бойових дій. Також великий обсяг допомоги надають наші партнери з інших країн. За час воєнного стану Україна отримала тисячі тонн медичної і гуманітарної допомоги з понад тридцяти країн світу. Велика кількість благодійних організацій, а саме Благодійний фонд Сергія Притули, Разом for Ukraine, United двадцять чотири, Коло, Зграя та багато інших забезпечують масштабну гуманітарну допомогу військовим та усім, хто її потребує. Українці згуртувались перед лицем агресії. Благодійний рух в Україні активно зростає та розвивається. Допомогти тим, хто цього потребує сьогодні, можна в один клік, відправивши посильну суму на адресу відповідальної організації. Волонтер – це людина, яка добровільно надає безоплатну допомогу людям, які потребують особливої підтримки та соціального захисту, або державі, некомерційній чи громадській організації. Таким чином, волонтерами стають не з фінансових спонукань, а заради добровільної допомоги іншим та набуття безцінного життєвого досвіду.
Сьогодні, як ніколи, є актуальним питання якості лікарських засобів, які реалізуються на фармацевтичному ринку в умовах війни. Адже відомо, що якісні препарати, правильно та вчасно застосовані, запорука успішного лікування та відновлення поранених, травмованих, хворих людей. Тож ми провели пошукову роботу, з'ясували принципи та підходи у забезпеченні якості лікарських засобів в Україні. За основу прийняті міжнародні стандарти управління якості для запобігання розповсюдження неякісної та фальсифікованої продукції.
Під стандартизацією у фармацевтичній галузі розуміють встановлення та застосування методів, випробувань, умов зберігання та контролю якості лікарських засобів, встановлення єдиної системи показників якості готових лікарських засобів, встановлення умов зберігання та контролю якості лікарських засобів, встановлення та застосування стандартів у фармацевтичній галузі, встановлення єдиної системи виробництва лікарських засобів відповідно до вимог належної виробничої практики. На даний час належна якість препаратів забезпечується трирівневим контролем, який включає державний посерійний контроль якості препаратів іноземного виробництва при ввезенні в Україну, вхідний візуальний контроль кожної серії ліків, який здійснюється спеціально призначеними фахівцями, уповноваженими особами аптечних та лікувально-профілактичних закладів, подальший державний контроль якості під час реалізації, зберігання та медичного застосування. Функціонування такої системи контролю – реальне втілення елементів європейської системи забезпечення якості лікарських засобів. Отже, за результатами проведеної пошукової роботи ми переконалися, що, незважаючи на вкрай тяжкі часи, вітчизняна фармацевтична галузь продовжує безперебійно функціонувати та бути разом з українським народом за будь-яких обставин, забезпечуючи його всім необхідним задля перемоги над ворогом. Разом ми сила, гуртуємось та допомагаємо один одному. Все буде Україна!